Ваш візит сьогодні до Полтави пов'язаний з перейменуванням вулиць та провулків міста, які мали розглядати депутати на сесії, яка не відбулася. А якщо говорити загалом про Полтаву у контексті України загалом по оцим перейменуванням топонімів, ми в авангарді чи ми десь там пасемо задніх? От яка ситуація?
Ну, скажу і те, що сьогоднішнє засідання не відбулося через відсутність кворуму. Причина, я думаю, буде публічно озвучена керівництвом міста, але скажу, що діяльність топонімічних комісій напряму пов'язана з моєю діяльністю, тому що відповідно до закону назви топонімів або географічні назви повинні відповідати нормам сучасної української мови. І, скажімо, коли я побачив, що на перейменування пішли такі вулиці, як Бумажна чи Картонна, я вже точно не зможу повторити. Ну, Уютна, ну, вибачте, ну, мені здається, що 32 роки української незалежності було достатньо для того, щоб привести відповідність.
Уютно.
Я цьому не дивуюся, тому що ще 2 роки тому я говорив і заявляв про це публічно. Не може, скажімо, місто, в якому є атомна електростанція, південноукраїнська електростанція, назватися Южноукраїнським. Так у нас ще і називають з таким специфічним наголосом. Не може бути у нас міста Первомайськ, Переводчикове, Луч, Комсомольський і так далі, і так далі, і так далі. Це було сприйнято дуже реакційно окремими народними депутатами України.
Угу.
Але хочу наголосити ще раз, чи це стосується географічних назв, чи об'єктів топоніміки, вони всі повинні відповідати нормам сучасної української мови. Але якщо відбувається ще й процес перейменування, то, звичайно, і нові назви повинні цьому відповідати. У нас насправді дуже багато таких стилістичних або граматичних покручів в назвах населених пунктів. Тому, я думаю, ці і багато інших речей вони повинні бути реалізовані. Але полтавський приклад, він є показовим тим, що крім того, що тут з одного боку удосконалюються до норм мови назви вулиць, крім того, що тут відновлюються окремі історичні назви, а також окремим вулицям присвоєно імена захисників України російсько-української війни. Це доволі важливо, особливо якщо ми говоримо про пам'ять про тих, хто справді боронить, хто захищає і відстоює українську незалежність в нинішній період часу.
Угу.
Деколонізація і дерадянізація – це не тільки про назви вулиць, це взагалі про простір. Бо чий простір, і якої мови в цьому просторі, і які слова лунають в цьому просторі, того і країна. Здавалося б, стародавні речі, але що греки сказали про це, чия мова, того і держава. Тому, звісно, чим більше ми чуємо української, чим більше українських назв, Чим більше молитв української в українських церквах і Полтави в тому числі, чим більше пам'ятників, які говорять про наші перемоги, а не про наші поразки, тим більше ми усвідомлюємо те, що ми в достатній якості передаємо країну в руки нашим дітям.